Друзі, це відео буде про те, як я вам покажу мій аккаунт в Brawl Stars. Як ви замітили, у мене є Шелі з усіма бафі та на максимальному рангу. Так далі, у мене є Ніта, вона не прокачана. Сьогодні прокачав Кольта. Осталося тільки одне снаряження, я його потім буду купувати. У мене є Бул, ну, у мене є багато персонажів, багато хто прокачаних. Давайте буду показувати по рівню сили. Так, Шеллі, Кольт, Поко, Дінамайк, Тік, 8 біт, Ріко, Емз, Пайпер, Едгар, Ларі Лорі, Анджело, Міпл, Тара, Джин, Спайк, Амбер, Вольт, Кіт і Драко. У мене на максимальних уровнях, а максимальних рангів у мене поки що три. На Шеллі був найперший, потім на Едгара і потім уже в кінці я апнув на Спайка. Як ви, мабуть, зрозуміли, Спайк — це мій улюблений персонаж, та у мене на нього майже є всі скіни. Зараз збираю на останній легендарний скін. Майже назбирав, мені залишилося всього лиш приблизно місяць. Ну, один Brawl Pass. Ще у мене цей дуже сильно прокачаний персонаж. Де він там? А, точно, ось. Кіт я прокачав. Що в мене в відеозаписах тут знаходиться, що в мене є майже титул на Шеллі, і є титул на Едгара, на Спайка. Всі виконані завдання в столкновенні. Оці завдання із пінами, і з графіті. У мене немає персонажів. У мене немає персонажів Містера Пі, Байрона, Лу, Гавса, Фенга, Єви, Джанетки, Отіса, Бастера, Віллоу, Чарлі, Лілі. Ну, у мене багато міфіків немає. Ну і зараз п'яти легендарок. Зараз збираю на Честера. В майбутньому буду збирати із легендарок на Корделіуса. Що ще? А, ще у мене зараз 26,5 тисяч кубків. У мене є багато пінів. Давайте покажу вам каталог. Скіни, які в мене є. Мабуть, скоро буде відео про те, скільки коштував би мій аккаунт в гемах за скіни. Так, почнемо із нових. Ну, з нових у мене є тільки на Сквіка скін випав. З епічних, ой, епічних. Рідких скінів у мене 65. Сверхрідких у мене 76. Епічних 56, міфічних у мене 7, легендарних 2 і 5 гіперзарядних. На Кензі, всі на Ріко, ну і ще безплатний той, що нам не так давно роздавали. В банку у мене лежить багато предметів.
І багато пінів. Ну, 38 предметів різних. Це все мені випадало з ящиків. 88 із 300 обичних значків. 48 із 200 з рідких. Епічних у мене 13, а унікальних 238. Іконок у мене тільки 221. Спрей у мене 143, ну а серебряних і золотих скінів у мене один серебряний і три золотих. Персонажів у мене є багато. Ну, багато, типу, прям багато. Є Пір зі скіном. Є Кадзе. Отримав, коли я її недавно так і назбирав. Крута іконка. Ну, багато кого в мене немає з нових персонажів. У мене є багато чого. І я хотів вам показати ще піни, які в мене є рідкісні. Так, от, наприклад, такий у мене є рідкісний пін. Із рідкісних. Ну, це, здається, поки що єдиний з рідкісних, яких у мене є. Ну, у мене ще з тої колекції всі піни є. І кактус, і той поплавив, який плавився. От він. Ще я за очки купив от оцей пін. Ще в мене є отакий крутий пін, який мені подобається. Але я його замінив на інший. Ще в мене є ось такий пін, отакий і отакий мемний. Вертаємо наш. Так, далі. Ну, блінгів у мене мало. Всі в мене бафіки є. Ну, окрім блінгових. Бравл Пас майже пройдений. Ось, ну, 70 днів безперервно я заходив. В клуб у мене є. Ще в мене є. Ну, на дорогі слави у мене поки що небагато нагород. Чекаю на наступні рідкісні. Ну, недавно легендарну забирав стардроп. Надіюся, що приз хаоса буде рідкісним. Ну, ось такий у мене аккаунт. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в моїх наступних відео. Всім до зустрічі, до побачення.